Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні прийшла черга ось до цієї красоти. Я вам її показувала. Тут дві рослинки, які я виростила з насіння. Це червона клівія. І я хочу сьогодні її пересадити. Дійшла і до неї черга, так як в неї кореневище, зараз я вам покажу, вже ось буквально, дивіться, коріння вона випускає поза горщиком, ось. Дуже-дуже розперло ось отак поперек. І ось там, бачите, яке гарне-гарне коріння. Відповідно, я хочу дати їй більше місця. Я вже підібрала їй горщик. Кашпо ми зараз це приберемо. Воно нам не потрібне. І будемо з вами пересаджувати ось оцю красу. Покажу вам, дивіться, бачите? Ось так потрапили добрива. Я удобрювала свої орхідейки оприскуванням. І ось так попав на лист. Дивіться, як лист покрився такими, наче. Я спочатку подумала, що це якийсь кліщ або щось, але з зворотньої сторони, бачите, не було нічого, тільки з цієї сторони. І я побачила, що саме цією стороною воно стояло до полиці. І, мабуть, десь, напевно, залишилося більше добрив. І для неї вони виявилися шкідливими. Мається на увазі, що ось згорів так от листочок. І не хотіла я його обрізати, бо це листок, бачите, якщо взяти від розетки, так, то ось формується розетка, і він буквально четвертий листок з центру розетки. І не хотілося калічити рослинку, бо нижній ми маємо вже покалічений листочок теж, десь він був відсох, тут теж. Бачите, вже були вони відсохли і не хотілося мені, бо ось так час від часу, бачите, підсихають кінчики. Підсихають кінчики тоді, коли вона сильно пересихає. Як ви знаєте, клівія не любить бути сильно перезволоженою, навіть так само, як і заміокулькас, вона має таку картоплину у вигляді, це кореневище її саме у вигляді картоплини. І якщо буде перезволожений ґрунт, клівія може загнити. І, відповідно, Гниль потім зупинити вже буде неможливо, загине рослинка. Ну, а мені не хотілося би загубити, втратити таку гарну рослину, яку я виростила сама з насінинок. Мамина рослинка знаходиться у мого товариша вдома. Я йому віддала, бо вона досить велика. Ну і плюс в нього підходять їй умови, тому що в нього на кухні, там, де зростає рослинка, там доволі взимку прохолодно. І в неї отакий період, напевно, перепочинку, бо клівія, по ідеї, вона майже не відпочиває. Вона тільки любить прохолодну погоду, коли вона нарощує листя і нарощує кореневу. І сама середина зими якраз в неї йде вегетативний такий період. І в цей час в неї закладається ота квіткова така брунька всередині, і потім вона видає гарненький квітконос. Мама її дуже така трудівниця. Вона квітне два рази в рік. Перший раз вона квітне десь лютий-березень. Оце зараз тільки-тільки вона відквітла, і я зрізала в маминої рослинки квітконос. Я вам показувала її, напевно, кілька разів у своїх коротких відео. І тепер я вже прийшов час обрізати її квітконоси. Саме зараз я її підгодувала. Ось, і тепер вона буде нарощувати листову масу. Ну і друге квітіння в неї десь планується на серпень-вересень, тому що вона кожного року квітне ось так два рази в рік. Хоча клівія у багатьох, в кого є в моїх знайомих клівії, квітнуть тільки раз. Ну, а в неї, мабуть, такі ці умови, які їй сприяють, які дуже їй підходять, дають можливість квітнути два рази. Плюс за цією рослинкою дуже гарний догляд. В якому плані, що якщо навіть я забуду її погодувати, то мій товариш завжди її годує. І годує її на протязі, от зараз період буде отак от травень, червень, 2 місяці він буде давати їй через тиждень, тому що він поливає дуже-дуже трішечки, кожного тижня буквально 50 мл води. І кожний другий полив він додає, ну там на чайну ложку, я б сказала, напевно, добрива для томатів. Вона сприймає їх на ура, їй дуже подобається. Тому, відповідно, я теж свою рослинку поливаю час від часу добривами для томатів. По листу її не бажано оприскувати. Бачите, краще все-таки під корінь, тому що коли потрапляють добрива на листя, листя робиться таке плямисте, ось утворюється на них, ось дивіться, навіть ось тут, бачите, я оприскувала хої і тут потрапило кудись або зайва вода, вона не любить таких, дивіться, тут теж, бачите, ось.
Не бажано цю рослинку оприскувати. Відповідно, зробимо такий висновок, що краще її поливати потрошечки під корінь, ніж оприскувати по листу. Єдине, що вона любить, час від часу я її протираю просто зволоженою ватним таким тампончиком, зволоженим у водичці, наприклад, з алоє, ну, з якимось натуральним. Або ж чай з лимоном, коли в мене є, я залишаю там буквально 2 чайні ложки, змочую таким тампончиком оцей ватний тампончик, і оцим тампоном я протираю листочки їй. Ну, це від пилу, чисто, щоб очистити рослинку, а не для підживлення. Ось, ну, а під корінь, ось ви можете бачити зараз, бачите, я теж була підсипала трішечки оцих добрив, які мають показник 20, 16, 9. Тобто азоту є тут 20%, 16% є калію і є фосфор, і магній, і інші мікроелементи, які потрібні рослинці, там всього-навсього 9. Ну, але зараз я дала більше азотних добрив для того, щоб рослина могла укріпитися і наростити собі зелену масу перед тим, як вона почне квітнути. Тому що переважно клівія, яка вирощена з насіння, вона заквітає на 4-5 рік зростання. В мене в цьому будинку ми вже 3 роки, а я її посадила ще в минулому будинку. Відповідно, в неї це вже 4, ну десь от 4 роки, десь, мабуть, буде восени. Ну, я сподіваюся вже на її квітіння. Можливо, взимку буде квітіння. Ще один такий нюанс, я зараз її тримаю на вулиці. Особливо вночі, ввечері я можу на день занести додому, тому що в домі температура вища, а клівія любить дуже прохолодні температури, особливо нічні. І для того, щоб вона заквітла, вона потребує дуже низьких температур. Мається на увазі навіть 4-5 градусів, для неї це буде пречудово. Ще такий нюанс. Чому я віддала материну рослину до свого товариша? Тому що в нього кухня не опалюється. Тобто там доволі висока вологість. І я йому віддала не тільки клівію, я йому віддала ще свою монстеру, я віддала йому свою бегонію плямисту, така, що листочки в горошки в неї такі перламутрові. Віддала я йому фінікову пальму, 2 драцени, тому що там в нього якраз оце сприяє, оцей клімат, який в нього на кухні саме, багато-багато світла, так як в нього з двох боків вікна і посередині двері вхідні теж з двома вікнами, які дуже гарно освічена сама територія, сама площа цієї кімнати. І Там доволі прохолодно, як я вже сказала раніше, там немає опалення, тобто він не включає опалення на кухні, тому що в нього спальня знаходиться на горі, і в нього там інакше зовсім інший вид опалення, ніж в мене. В мене опалення автоматичне, і в мене тільки опускається температура на дворі, наприклад, нижче, ніж 5 градусів, а в квартирі в мене може бути 16,5, і включається опалення. Тобто автоматично включається, і я не можу нічого зробити. Тобто так воно влаштоване. Ну, це для людини, для комфорту, а для рослин це не зовсім добре. Тому прийшлося мені мамину рослинку клівії віддати саме в ті умови, які підходять їй. Ну, а ці рослинки я вже так теж пристосувалася, що я виношу їх вночі на вулицю, ввечері на вулицю, ну, а вдень деколи заношу навіть її до хати. Ну, це в осінній період або весна. Ось, звичайно, не можна допускати мінусових температур, тому що теж картоплина, ота різома, сама з якої зростає рослинка, яка дає багато коріннячка, вона може теж загнити від холоду, буде переохолоджено. Відповідно, зимовий період, коли я виношу рослинку в день, коли є плюс 9, плюс 6, я виношу її на двір, ну а на ніч забираю додому. Звичайно, як і кожна домашня рослина, вона любить догляд, вона любить, щоб її вчасно полити, вчасно протерти листочки, вчасно підгодувати. Ну і зараз прийшов час її пересадити. Для посадки я вибрала горщик. Ну, ось такий завеликий цей горщик буде, тому що тут він так виглядає, наче дуже великий, порівняно з оцим горщиком, в якому вона зростає. Але що я зробила? Тут є велика така дірка на дні. Бачите, ось, це не є кашпо, це дійсно горщик. Всередині вона керамічна, оця ваза така, бо це наче воно так, в такому вигляді, наче ваза. Туди я насипала доволі багатенько дренажу, там є піноскло, там є великі кусочки такі, вон, бачите, кусочки кори я взяла теж, ось піноскло, вугіллячка я насипала, ну, ось така от кора. І, бачите, доволі такі гарненькі кусочки кори. Я зробила з цього всього дренаж. І ґрунт в мене буде теж змішаний з корою, тому що тут такий самий в неї ґрунт вже є. Я цей ґрунт заміню, тому що цей ґрунт вже вона зростає від самого, скажімо так, її початку. Ось, і я заміню цей ґрунт на свіжий. У мене є розведений такий дуже збагачений компост, навіть не компост, а збагачений ґрунт для насіння з компостом змішаний і з перлітом. Ну, ось я покажу вам, я в нього садила Ось, бачите, такий ґрунт, там доволі багатенько перліту. Перліт був промитий. Я промиваю проточною водою перліт, змішую потім з ґрунтом для більшого його такої пухкості, щоб ґрунт був не злежаний, щоб земля була оця, в яку ми посадимо, поживною, корисною для рослинки, і щоб не застоювалася водичка. Ось, сюди мені оцю вазу прийдеться підставити, напевно, якусь тарілочку або якусь підставку, для того, щоб не стікала вода на підлогу. Так як влітку вона буде стояти в мене кругле літо на вулиці, то, я думаю, тут жодної проблеми не буде. Ну, а потім на зиму щось придумаю, так як і цимбідіуми. Перепрошую за оці зайві шуми на вулиці, тому що з переднього дому у нас там ріжуть дерева. Не знаю для чого, чому, мабуть, ті дерева всі поплетені такими плющем, і вони фактично не живі, і вони тільки заважали. І оце коли був шторм, вони досить високі, ті дерева, і коли був шторм, то одне дерево було повалило, обламало його просто з стовбура, так як воно сухе. І тепер, напевно, міська рада розпорядилася обрізати і ті рештки, які там залишилися. Тому тут такий трошки шум. Ось, ну, але я думаю, що воно нам не завадить пересадити мою клівію. Ну що ж, давайте будемо садити. Як я вже сказала, я тут вже зробила дренаж. Бачите, ось так. Там я приготувала трішечки кори. Для того, бачите, кора тут теж така перемішана, тут все є. Тут є в нас і цеоліт, тут є, бачите, навіть осмокот там є. Ось вугіллячко, буде керамзит є. Так що, думаю, що я перемішаю оце все в переміжку з ґрунтом, буде дуже навіть добре для клівії. Повинна бути повітряна така суміш. Ось, тут ще є трошечки в мене піноскла дрібного. Там вугілля. Ну ось, давайте зараз ми виймемо її з цього ґрунту і подивимося, що тут з ґрунтом спочатку, що з кореневищем. І будемо пересаджувати. Угу. Чи прийдеться горщик, мабуть. Не хочеться корінь пошкодити. Корінчик такий гарний, а він вийде ось. Ось так. Акуратненько. Ось так. Ну ось. Бачите, такий в неї досить був повітряний ґрунт. Ось такий досить повітряний ґрунт.
Ось які гарні корені. Я не буду сильно обтряхати. Ось отут всередині в неї є бульбочка. У них коріннячка переплелося. Ну, тут ще фактично такої картина досить непогана. Ну так, не будемо коріння дуже сильно ворушити. Нехай воно так, як є. Деяке коріннячко в неї, бачу, відмерло. Але ми зробимо ось так. Павучок якийсь собі тут забрався. Так, ну ось, бачите, дивіться, який ґрунт був. Бачите, теж доволі рихлий, з корою. Я навіть такі великі кусочки кори, ось піноскло, те, що було. Ну, ось так от, бачите? Додамо до нового горщика. Ну, ось така гарненька коренева в неї. Подивіться, яке чудове коріннячко. Я не буду розділяти, щоб не пошкодити, бо я так бачу, що ось тут десь аж корінь, напевно, може, вони і зрослися разом. Не хочу я їх турбувати, нехай вони так дві і зростають. І будуть дві сестрички в одному горщику. Тим більше горщик дозволяє. Зараз я переставлю ось сюди, а це поставимо ось так. І зараз ми присадимо, присипемо вугіллячка трошки. Ось так я дам. І ось навіть ось так присиплю коріннячко вугіллям. Ось так. Якщо десь якась ранка утворилася, то воно активно собі підсушить ранки, і коріннячко в нас не загниє. Так, сюди ми додали вже трошки вугілля, достатньо. Так, зараз я додам сюди ж буквально трішечки піноскла, і щоб був більшенький дренаж, більш такий повітряний. Додамо трошечки ще оцього поживного такого ґрунту, який наче тут трошечки кусочки торфу трапляються. Ось так. Ось так буде. Ось ще вугілля.
Так. І додамо сюди зараз ґрунту. Додамо ґрунту, прикриємо це все ґрунтом. Ось, давайте подивимося, наскільки тут коренева. Тому що, як ви знаєте, шийку клівії, шийку саму тут, заглиблювати в землю не можна. Її потрібно заглибити ось так, щоб оця вся, де листочки зав'язуються, бачите, де починаються листочки. Ось тут ця частина повинна бути над землею. Тобто заглиблювати її глибоко не можна. Так, додамо трошечки цього ґрунту. Тут є її бактерії, в яких вона зростала. Ось так. І дамо свіженької земельки. Ну, ось так, мабуть, буде так добре. Так, ось так вона буде стояти, і вона собі запустить корінчики потім туди в ґрунт. Так, отак буде добре. Ось так. Ну, ось так посерединці ми її розположимо, щоб вона була гарненько посередині. І присипемо ґрунтом. Ось так. Трамбувати дуже сильно ми не будемо, щоб не пошкодити корінчиків, але трішечки її потрібно закріпити, щоб вона стояла. Зараз я тимчасово покладу паличку, так між корінчиками. Ось так. Паличку. Є в мене ще одненька. І потрібно буде її закріпити обов'язково. Ось тут ми ще додамо їй, щоб було більш повітряно коло шийки. Ось так.
Ну ось. Навіть якщо якийсь корінчик у вас залишиться на повітрі, я думаю, що не буде жодної проблеми. Ось так, як в мене ось тут, я його просто прикрию землею. Ось так. Буквально трішечки так, тільки притиснемо ґрунт. Так, в цієї у нас. Я вам потім покажу близенько, як воно виглядає. Посадка. Ну, ось і все практично. Ґрунт ще буде посідатися по мірі того, як ми будемо поливати. Ну, ось так, мабуть. Я мушу буду скріпити. Ну, ось так. А так вона собі потім укріпиться, вона укоріниться в ґрунті, закріпиться і буде їй так добре. Якщо буде замало ґрунту, я потім зможу трошечки досипати. Я зможу додати трошки ґрунту, ось, наприклад, по краю горщика, бо я не дуже його утрамбовувала. Ну так, трішки буквально. Трішечки-трішечки. Ось так, щоб вона тільки могла стояти в ґрунті. Ну і потім я зможу легенько собі додати, наприклад, якщо буде потрібно, я зможу буду підсипати потім трошечки більше ґрунту. Ще одненьку.
Ну, ось така посадочка вийшла, бачите? Ось отут, бачите, хочу вам показати, подивіться, навіть видно трішечки корінчики. Їх можна ось так легенько прикрити земелькою, прикрити ґрунтом і все. Але сама оця шийка, оцю шийку заглиблювати не можна. Бачите, навіть отут трішечки видно корінець, ось він. І ось так я не заглиблювала цю шийку. Бачите, ось так вона залишилася на поверхні. Ось отак, бачите, вона залишилася на поверхні. Так і повинно бути. Бачите, он корінчик зростає, ось. Я його тільки ледь-ледь ось так прикрила земелькою. І прикрила ґрунтом. І добре, що я взяла цей трошки більшенький горщик. Тут буде місце потім на зростання от тієї ризоми, яка там має бути всередині. Там така наче картоплинка воно буде наростати. Ну і з часом, якщо потім мені вона посядеться в ґрунті, якщо я буду поливати і вона буде трошки просідати, плюс, якщо ви знаєте, рослина, коли вкорінюється корінчиками, вона так якби трошки втягується в землю, тому що корінці чіпляються внизу за ґрунт і так якби підтягують рослинку донизу. Тому я потім зможу або підсипати трошки, якщо ґрунт посядеться, або навпаки можна буде звільнити шийку від ґрунту. Тому що цей горщик доволі такий височенький, і він дозволяє нам нарощуванні гарної кореневої системи. Ну, а чим краща коренева система, тим швидше заквітне наша рослинка. Ось так. Ну ось. Я підв'язала, поклала з двох сторін палички, бачите, одну паличку і ось друга паличка. І поки на якийсь час я закріпила рослинку ось так шнурочком, для того, щоб вона, по-перше, укріпилася в ґрунті, а по-друге, щоб не розпадалися її листочки, тому що рослинка може похилитися і може просто випасти, поки вона ще не вкорінена. І поливати я її не буду, тому що ґрунт, в якому вона була, він доволі таки вологий. Там на дні, якщо ви бачили, пам'ятаєте, я насипала трошечки того ґрунту, в якому вона зростала. Це для того, щоб зберегти оті корисні бактерії, які вже були в її ґрунті, в якому вона росла. Вони потім собі розмножаться вже в свіжому ґрунті. І для того, щоб вона доволі волога, і я не буду поливати, щоб не загнили корінці. Ну, а ще ми не поливаємо рослинку після пересадки тільки тому, що можуть бути тріщинки десь на корінцях, навіть якщо ми дуже акуратно поводилися з рослиною, все рівно можуть бути якісь мікротріщинки, і щоб туди не потрапила інфекція, щоб вони не загнили, поливати рослинку не бажано кілька днів. Ну ось і все.
Ось так я пересадила клівію. Ось в такому горщику вона тепер буде зростати. Це керамічний горщик, він доволі для корінців він буде такий, я б сказала, повітряно проникний. І ще добре, що це є кераміка, яка є натуральним таким матеріалом для корінців, для природнього існування клівії, так як вона любить більш такі, щоб були умови утримання в неї більш до природнього. Ну, я її зараз це влаштувала. Ну, ось так буде виглядати тепер моя клівія, бачите, і горщик вже не пластиковий, який був, то відерко, і корінчикам буде куди зростати, і буде, напевно, краще для... Будемо спостерігати за цією рослинкою, думаю, що їй буде краще в цьому горщику. Ну, ось і все. Отака пересадка вже завершена. І тепер буде вона зростати. Я її залишу ось тут на цьому столику. Ось. Якщо піде завтра дощик, трошки її намочить. А якщо ні, то тоді прийдеться мені її полити не завтра, а вже в неділю. Я на неділю планую знову оприскування своїх орхідей і хой від борошнистого червеця. Так що, якщо буде в мене настрій, покажу вам теж, як я це роблю. Але це вже не буде така велика робота, яка була минулого разу. Ну ось і все. На цьому всім дуже-дуже дякую. Якщо комусь було корисне це відео, ставте пальчики догори. Я буду дуже-дуже вдячна всім. Пишіть коментарі, пишіть, в чому була моя помилка, чи, можливо, навпаки, підказка. Буду дуже рада, відповім усім. На цьому всім пока. Погляньте, що в мене виросло. Я купила кашу, суміш. Там і зернятка, і горішки, і вівсяні пластівці. І ось серед тої суміші були такі кругленькі зернятка, які були досить тверді. Я їх вибрала, і десь зернятко якесь впало в горщик. Впало мені просто тут щось було інше посаджене, вже не пам'ятаю, що саме, чи розсаду помідор я туди садила. І от горщик один залишився вільний, туди впало зернятко. Подивіться, що виросло. Хто мені скаже, що це? Підкажіть.